Коломия – лідер серед впровадження проекту «ПРОМІС». Наше місто – одне із 16, яке бере участь у проекті «Партнерство для розвитку міст», який впроваджується Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади. В ратуші відбулося засідання робочої групи. Там розглянули проекти, які подали службовці, а також громадські організації в стратегію Коломиї. Про що йшлося, дивіться далі.
Стратегію розвитку Коломиї та її реальне впровадження в життя обговорювали у Коломийській міській раді. Представники проекту «ПРОМІС», Асоціація економічного розвитку Коломийщини, влада та громадські організації зібралися, аби розглянути програми, які подавали активні коломияни. Вони спрямовані для покращення добробуту громади. Теми різноманітні. Загалом проектів є вже понад 120.
Програми в першу чергу націлені на найбільш незахищених верств населення, і ці програми ми виконуємо разом з нашими партнерами за кордону. Та це дороговартісні програми, це програми допомоги літнім людям незахищеним, котрі є одинокі, котрі мають різні термінальні стадії. Так само маємо програми допомоги дітям і програми допомоги людям з особливими потребами. Наші програми коштують біля 900 тисяч мільйона кожна. Важливим є не стільки нам саме фінансування, як розуміння громадою проблематики, котра виникає у цих людей, та проблематики, яку ми пробуємо вирішувати.
Проекти мають змогу писати і чиновники, і громадські організації, і комунальні підприємства. Головне – чітко описати мету та спрямування проекту. До слова, їх може бути кілька від одного представника. Так зробили, до речі, в Коломийському водоканалі.
Розвиток стратегії міста – це завжди був важливий елемент розвитку міста. І, відповідно, комунальне підприємство «Коломия Водоканал» ніколи не залишалося осторонь від таких стратегічних планів. І, відповідно, нами, підприємством, було підготовлено 6 проєктів, таких коротких анотацій на загальну суму 213 мільйонів гривень. Входить сюди реконструкція водозабірних споруд, і реконструкція очисних споруд. І ми подавали тепер грантову заявку по Польща, Україна, Білорусь на спеціалізовану техніку. Це є необхідність, це є розвиток, це є покращення добробуту в першу чергу населення міста. Це покращення якості послуг, це швидкість реагування на ті чи інші такі аварійні ситуації, які виникають в місті.
На засідання робочої групи приїхали представники проекту «ПРОМІС». Саме вони, власне, й супроводжують процес стратегічного планування Коломиї. Щоправда, нагадують, головні виконавці та генератори ідей – це влада і громада. А експерти допоможуть правильно оформити документи і систематизувати напрацьований матеріал.
Процес розробки стратегії розвитку Коломиї йде, скажімо, в тому графіку, який ми там попередньо Обговорювали, попередньо затверджували. Робота досить цікава, робота досить інтенсивна. Власне, сьогодні ми вже будемо розглядати не просто саму стратегію і самі напрями розвитку міста, а вже будемо розглядати і аналізувати, по суті, конкретні проекти, яких там більше 120 подано до плану реалізації стратегії. Це проекти, які стосуються дуже багатьох сфер життєдіяльності міста. І приємно, що не всі проекти є чисто проектами, які спрямовані на покращення житлово-комунального господарства. Все ж таки там є цікаві розвиткові проекти, які дадуть можливість у подальшому, скажімо, краще розвиватися місто, краще розвиватися економіки міста, краще працювати бізнесу і таке інше.
Стратегічний план розвитку Коломиї влада розробляє вже майже рік. Це мають бути завдання на наступні 5 років. І, як кажуть керівники ратуші, до цього мають доєднатися і мешканці, яким не байдужа доля рідного міста.
Багато хто думає про те, що стратегічний план – це задум голови міста чи депутатів. Ні, це не так. Стратегічний план – це думка і погляд всіх фахівців міста. Тобто і що стосується земельних питань, економічних і соціальних. Тому важливо, щоб в це питання були включені як і представники виконавчої влади, депутати, ну і дуже важливо, щоб були включені мешканці міста. Щоб було всіх почути, для того, щоб це була спільна ідея, яку всі будуть дотримуватися і яку всі будуть підтримувати. Будь-які ідеї, які пов'язані з їхньою діяльністю і не тільки. Головне, щоб це було в рамках можливостей міської ради. Тобто, якщо даний проект можна реалізувати за кошти місцевого бюджету, значить і це підтримує і міська рада, і безпосередньо зараз засідання, цей, значить, план можна буде профінансувати.
Серед поданих проєктів будуть обрані найкращі. Їх, звісно, ще обговорюватиме громада та депутати Коломийської міської ради. А вже потім відбудеться їхнє впровадження в життя. До слова, це буде співфінансування за кошти міського бюджету та донорські гроші.